4 березня, вівторок, це ЧСН. Сьогодні ось про що розкажемо. Верховна Рада відреагувала на звернення екс-президента Януковича до Путіна про допомогу. У пошуках правди на Смілянщині третій місяць триває конфлікт між підводним мисливцем і рятівником.
Начали срывать с меня маску, начали забирать ружье.
Вустами дітей, як на Соборній площі маленькі черкасці проти війни мітингували.
Я не зустрієте мене.
Графіті Небесної Сотні вуличні художники Черкас малюють героїв.
Я хочу їх увічнити.
Верховна Рада відреагувала на звернення екс-президента Януковича до Путіна про допомогу. Українські військові частини у Криму зберігають спокій, а народні обранці ратифікували меморандум між Україною та ЄС щодо кредитної угоди. Про це та інше далі.
Ввести російські війська в Україну, щоб відновити законність, мир, правопорядок і стабільність в країні, де нині панують хаос і анархія. Таку заяву екс-президент Янукович оприлюднив на екстреному засіданні Ради безпеки ООН представник Росії Чуркін у понеділок ввечері. Верховна Рада відреагувала на це власною петицією на адресу російської влади. У ній парламентарі відзначають, що рішення про введення іноземних військ згідно із Конституцією та законодавством України може ухвалити виключно Верховна Рада. «Газпром» вирішив не надавати Україні знижку на блакитне паливо з початку квітня. Про це заявив очільник компанії Міллер в ході зустрічі з прем'єр-міністром Медведєвим у вівторок. Мотивують відмову невиконанням українською стороною домовленостей по контракту. Мовляв, їхні партнери інформували про неспроможність в повному обсязі сплатити лютневі поставки, тому компанія буде вживати заходи. В свою чергу президент Путін сьогодні на прес-конференції заявив, що скасування знижки на газ – це не політичне рішення. Жодна військова частина, гарнізон чи корабель Збройних сил України не виконав ультиматуму російських військових здати зброю і присягнути так званому уряду Криму. Території військових частин знаходяться під контролем українських військовослужбовців, повідомляє Міноборони. У заяві відомства наголошується, що особовий склад дислокованих на території Криму військових частин Збройних сил України, заблокованих озброєними особами, зберігає витримку і намагається шляхом переговорів не допустити кровопролиття. Верховна Рада ратифікувала меморандум про взаєморозуміння між Україною та ЄС щодо кредитної угоди на суму до 610 мільйонів євро. За цю пропозицію проголосували 280 народних депутатів, повідомляє Укрінформ. Відповідний документ подав на розгляд парламенту ще 18 жовтня минулого року екс-президент України. Проте 21 листопада нардепи відклали ратифікацію меморандуму. Допомогою від ЄС уряд планує компенсувати дефіцит бюджету.
Дві людини постраждали в аварії, яка сьогодні сталася на виїзді із Черкас по вулиці Канівська. Водій фури не впорався із керуванням і зачепив «Шевроле», який стояв на узбіччі. Багатотонна вантажівка перевернулась. Обох водіїв доправили до третьої міської лікарні. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини ДТП, а лікарі вже повідомили, що водій фури був нетверезий.
На виїзді з міста Черкас по вулиці Канівській <clears throat> рухався по напрямку від міста Черкаси до міста Канова вантажний автомобіль «Мерседес». Скоїв наїзд на стоячий автомобіль «Шевролет», після чого перекинувся. Обставини пригоди встановлюються. При ДТП травмований водій автомобіля «Шевроле» та вантажного автомобіля «Мерседес». Поки встановлюється причина. Попередньо не справився з керуванням.
На Смілянщині вже третій місяць триває конфлікт між підводним мисливцем та працівником місцевої рятувальної станції. Останній вважає чоловіка браконьєром. Натомість рибалка певен, що працівники станції займаються самоуправством. За цією справою ще в грудні відкрили кримінальне провадження. Однак крапку у конфлікті і досі не поставили. Чому, знає Ірина Васюра.
Это грабеж, на каком основании? Пушку заберешь в экологию. Удостоверение можно ваше глянуть? Кто вы такой?
На берегу.
Кто вы такой?
Никто.
Втопленим спорядженням та звинуваченнями у браконьєрстві закінчилось для Іллі нічне підводне полювання. Чоловік захопився ним 3 роки тому, переконує, законів не порушував. Втім, ніч 19 листопада ледь не закінчилась для смілянина трагедією. На Тясмині його перестрів човен із невідомими.
Срезали мой рюкзак, герморюкзак с моими вещами, кинули себе в лодку. Потом начали срывать с меня маску, начали забирать ружье, аргументируя тем, что подводная охота в ночное время суток запрещена, с фонарем запрещено охотиться. Уже прошло больше 3 месяцев с того момента, и никакой реакции нет, несмотря на то, что я два раза подавал свое заявление в милицию, в прокуратуру.
Як виявилось пізніше, конфлікт на воді стався за участі керівника Смілянської пошуково-рятувальної групи. Віктор Терновцев називає це рейдом по боротьбі з браконьєрством. Винним себе чоловік не вважає.
Это браконьеры чистой воды. Хотят удержать свою позицию, и из этого все оно и завязывается. Везде в мире подводная охота вообще запрещена, а тем более ночью с подсветкой.
Втім, у смілянських правоохоронців інша думка. Ще 4 грудня вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Самоуправство». Кажуть, справа і досі не зрушила з місця через тяганину із документами. Міліція з'ясовує, чи має повноваження рятувальна служба проводити такі рейди.
Тільки ці всі документи ми отримаємо, проведемо необхідні слідчі дії, допитаємо свідків і обвинувальників. Слідчі органи приймуть рішення щодо законності тої чи іншої статті.
Доки винних у конфлікті шукають, Ілля Слободяник свого хобі не полишає. Разом із іншими підводними мисливцями цьогоріч він вже втретє планує зариблювати та чистити річку, в якій має надію продовжити законно полювати. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Черкаському дитячому садочку відбувся благодійний аукціон. Кошти збирали на лікування дворічного Данилка Кулика. У хлопчика діагностували нейробластому. Зараз він проходить курс хіміотерапії. Попереду операція із пересадки кісткового мозку. Лоти для аукціону підготували діти та батьки. Утім, кожен з нас може допомогти Дані подолати хворобу. Банківські реквізити рідних хлопчика шукайте на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
Теплі й яскраві ці дитячі роботи сповнені не лише безпосереднім світосприйняттям, а й прагненням допомогти. Юні художники, серед яких чимало випускників садочка, а нині учнів другого класу, бажають Данилкові швидкого одужання.
Я дуже хочу допомогти, щоб він був живенький і щоб в нього життя склалося дуже гарно.
Я намалював роботу дві коняки. Якщо знайти її підкову, то прийде щастя. Бажаю хлопчику Данилу здоров'я, щастя і щоб він малював так же гарно, як і ми.
На страшну новину про хворобу Данилка одразу відреагували батьки вихованців дитсадка. Спочатку гроші збирали в групі, але потім до цього підключились інші небайдужі люди.
Почались благодійні внески не тільки з нашої групи, а здавали з інших груп батьки. І ми за три рази перерахували на рахунок більше 5 тисяч гривень цій дитині. Звичайно, це капля в морі, тому що там треба тисячі, десятки тисяч доларів, але все одно це хоч якась допомога Дані.
Цього разу вирішили організувати свято для дітей і батьків та провести аукціон. До цього долучились і благодійники.
І щоб це не було просто як збір коштів, ми вирішили задіяти сюди діток ЧУК, які ходили в цей садочок, і представити їхні роботи творчі до продажу, таким чином допомогти батькам тим, чим зможемо.
Можливо, та частинка коштів, яку ми сьогодні теж долучимо до тої великої кількості коштів, яка необхідна, зможе допомогти і зможе виздоровіти нашим бажанням йому допомогти.
Від 20 гривень саме такою була стартова ціна багатьох лотів. В ході торгів вартість деяких досягала 200. Тож за аукціон вдалося зібрати близько 2700 гривень, які передадуть батькам хворого хлопчика. А покупцям на згадку залишаться світлі і радісні роботи дітлахів, в які вони вклали частинку своєї душі. Олена Баніна, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Головою обласної спілки письменників став гуморист смілянин Володимир Ткаченко. Нагадаємо, Валентина Коваленко, яка 3 роки обіймала цю посаду, очолила обласну раду. У звітно-виборчих зборах взяли участь 35 письменників, розглядали 5 кандидатур, але зрештою обирати довелось між молодою письменницею Юлією Гончар та Володимиром Ткаченком. Під час таємного голосування останній отримав більшість голосів.
Черкащина – це є центр України в усіх аспектах, і історично, і географічно, і політично. Наша спілка мусить бути теж в центрі всіх спілок України. В спілці мусить бути прес-центр. Він і є. Гарну роботу проводять, дивлячись у Фейсбук, ось Юлія Гончар, багато дівчата. Але це мусить бути наш спілчанський ось такий сайт. Відчуваю, що щось мені хочеться робити і буду робити.
Пам'ятний хрест на честь Небесної Сотні сьогодні встановили на Соборній площі у Черкасах. Містяни прийшли вшанувати загиблих у сутичках на головному майдані країни. Водночас відбулася акція «Діти проти війни». Були там і наші кореспонденти.
Я не мене, зустрієте мене.
П'ятирічний Артем вже знає усі гасла Майдану. Разом із мамою він сьогодні прийшов на Соборну площу, щоб сказати «ні війні». У всіх матерів нині спільна мрія, кажуть черкащанки.
Ми хочемо, щоб наші діти виховувалися у мирний час і щоб ті солдати, які сьогодні перебувають у Криму в російській формі, схаменулися і подумали, перш ніж виконувати чийсь поганий наказ якогось малого дядька, тому що йому все одно, прийде той син до матері у гробу, чи він переступить своїми ногами поріг.
Вийшли із дітьми на площу, бо не в змозі встояти осторонь тих подій, що відбуваються в Україні, кажуть батьки.
Я не для того рожала сына, чтобы сейчас он жил в такой ситуации. И я не хочу, чтобы мой сын говорил: «Мама,
завжди пам'ятати,
стреляют», или «Мама, я не хочу войны». Я вообще не хочу, чтобы он об этом думал. Мы хотим жить в мирном, свободном государстве.
Окрім малечі, на площу прийшло зо 200 черкащан. Сьогодні тут встановили пам'ятний хрест на честь загиблих у столиці та оголосили про початок збору коштів на сповник героям Майдану.
Не можна залишитися байдужими до цього всього, тому що загинули люди. Це величезна біда, яка сталася в нас в Україні. Але ми всі їх пам'ятаємо, ми будемо з ними завжди і будемо боротися до кінця, щоб Україна була вільною.
Цього дня діточок зібралося небагато, але вже завтра матусі Черкащини планують провести масштабну акцію «Малюки за мир». Навіщо це потрібно, розуміють навіть наймолодші мітингувальники.
Нам не потрібно війни.
Этот памятник будет для нас, для наших детей.
Слава Україні!
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Найближчим часом у Києві буде музей Майдану. Його створення ініціюють самооборона та кілька історико-культурних інституцій. Цінними артефактами поповнити його може чи не кожен українець. Зберігають речі, які нагадують про події у столиці, і наші земляки. Репортаж Мирослави Станкевич.
Закіптюжений, пропалений цей прапор, як і сотні інших, ще з листопада майорів на Майдані. Він безмовний свідок переламних подій в історії нашої держави. Його підняли востаннє на похороні бійця Небесної Сотні, уродженця Тального Юрія Паращука.
Він бачив все. Це мій особистий прапор. Ще він, якого пошили, напевно, у 2006 році, вже при майданних подіях намалювали назву села. Я його не прав, я його просто я вчора приїхав, то думаю, що його і прати вже не варто.
Шеврони підрозділів силовиків, які протистояли майданівцям, поповнили колекцію революційних артефактів журналіста Степана Вінярського. Він натрапив на них у дворі Федерації профспілок 20 лютого, коли «Беркут» разом з тітушками відступали.
Очевидно, що, мабуть, або придівали тітушок і пришивали ці шеврони, або яка там операція була, бо надто багато було цього. Кулі, в основному я привіз з вулиці Грушевського. У мене було десь порядка 10 беркутських шевронів, але я показував хлопцям, людям, і в мене так із потяжка, я кажу, розікрали їх всі.
Буде згадувати цей аксесуар київський автомайданівець Сергій Хаджинов. Браслет киянин заробив після арешту у Черкасах 27 січня, коли приїхав разом з друзями підтримати місцевих активістів.
Но на самом деле работает он очень плохо. То есть милиция киевская явно не готова к этому, так же, как к многим другим вещам. Вот. То есть у них первое время глючил вот этот браслет очень сильно. То есть ко мне приезжали 4 раза в день, каждый день. Причем ну, с автоматами там, и смотрели, где я нахожусь. Потому что у них в компьютере он показывал, что я куда-то там бегу.
Ці та чимало інших речей, пов'язаних із життям Майдану, переконані активісти, допомагають виявити та зрозуміти такі ефемерні речі, як енергія змін, відобразити процес кристалізації цінностей, серед яких гідність, свобода і самовираження. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Продовжуємо випуск. Черкаські вуличні художники увічнюють героїв Майдану у графіті. Жителі міста приносять сюди квіти та запалюють свічки. Таких місць у Черкасах поки що лише три. Проте художники планують ось такі спомники створити у кожному мікрорайоні міста. Репортаж Юлії Порпленко.
Пам'ять про вже національних героїв закарбували ось таких вуличних графіті. Поіменний список загиблих під час майданівських сутичок з'явився на бетонних плитах поблизу головної вулиці міста Черкаси. Десятки майданівських активістів та організатори блокпостів залишили свої звичні барикади. Замість оборонної амуніції у них в руках балони з фарбою.
Я вважаю, що це не графіті, це буде художній твір. Ми дуже сподіваємося, що руки вандала до нього не дотягнуться.
Ігор, автор ескізу одного з черкаського графіті, каже, його малюнок як нагадування про кровопролитну боротьбу за свободу.
Це відображення героїв, павших героїв які віддали своє життя. Я хочу їх увічнити там на максимум, скільки воно протримається, це графіті.
Українка з колючим дротом на руках, її крилаті охоронці та барикадні шини. Пам'ятник на будівельній огорожі навряд чи хто посміє знести. Діри у бетонному полотні художники обіграли символічно. Вони нагадують сліди куль, від яких загинули бійці Небесної Сотні. Стенд з фотографіями загиблих, букети з парною кількістю квітів та лампадки. Центральну площу Черкащини обрали місцем поминальних заходів. Соборна площа Черкас вже тиждень як перетворилась на місце вшанування славнозвісної сотні. Прибрати свічки та трохи прив'ялі квіти не зважується ніхто. Ініціативна громада міста Черкаси планує перейменувати Соборну площу на Героїв Майдану. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Ну і далі лише про спорт. Вам лише добрих новин. До завтра.
Доброго дня і далі про спортивну тематику. Напружена політична ситуація в країні стурбувала і професійні спортивні клуби. Зокрема, вчора баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» відкритим листом звернувся до головних баскетбольних структур із закликом дискваліфікувати російські клуби з усіх міжнародних турнірів світу. Черкаський клуб пропонує відсторонити від участі у змаганнях всі клуби та збірні Російської Федерації. Свій відкритий лист черкасці відправили у ФІБА та ФІБА Європа. У клубі пропонують повернути це право лише у разі виведення російських військових з території України.
Лист звернення до поважних баскетбольних організацій ФІБА Світ і ФІБА Європа був викликаний тим, щоб створити додатковий тиск зі сторони цих поважних баскетбольних організацій на уряд Росії і на спільноту Росії.
Тріумфально для черкаських боксерок завершився чемпіонат України серед жінок, який фінішував на Закарпатті. Чигиринська боксерка Марина Мальована вперше в історії черкаського боксу стала чемпіонкою України серед жінок. Нагадаємо, що нещодавно такий же подвиг зробив Олег Пруткий, який теж тренується під орудою заслуженого тренера України Андрія Мальованого. Причому для молодої боксерки це був перший чемпіонат України серед дорослих. Марина, яка виступала у ваговій категорії 57 кілограмів, виграла три важкі поєдинки на зустріч до свого омріяного золота. У першому раунді Мальована здолала харків'янку Олену Десяжову. Символічно, що два останні бої Марина виграла відповідно у другого та першого номера збірної України. Спочатку Мальована в одну калітку рознесла волинянку Олександру Федіс, а після цього переконливо тріумфувала над Ольгою Набієвою з Донецька.
Я думаю, якщо я перейду на наступний рік, наприклад, в олімпійську вагу, я попробую якби Завоювати також перше місце, щоб надалі у мене був шанс попасти на Олімпійські ігри, але у 60 кг буде навіть набагато важче, ніж 57, тому що там уже, якби, хоча й 3 кілограми, але це дуже якби грає велику роль.
Сім нагород привезли черкаські танцівники з міжнародного фестивалю сучасної хореографії «Кремлівські зорі 2014». Більше 1500 спортсменів з Росії, Молдови, Угорщини, Сербії та України змагалися у вправності на московському танцполі. Учасники фестивалю виступали у дисциплінах сучасного напрямку та денс-шоу. Україну представляли спортсмени з Харкова, Дніпропетровська та Черкас. Черкащину ж відстоювало 5 танцівників зразково-художнього колективу «Вікторія». Вони повернулися з 7 нагородами. Зокрема, золото в категорії диско, хіп-хоп та хаус отримав Євгеній Дубінчук. У сольному виступу перший здобув Ярослав Сухенко. Він разом із Вікторією Сухенко виборов золото і у категорії денс-шоу. У цій же номінації перше місце отримала Альона Пасашкова.
Все-таки это большой чемпионат, это одно из самых значимых в России как бы событий. Участники были достаточно хорошего уровня, достаточно сильные. Сильные наши друзья и соперники из Украины, это харьковчане, это одесситы, это Днепропетровск. Вот, но и русские танцоры, в общем-то, заставляли нервничать, заставляли в шоу дисциплинах нервничать хорватские, сербские танцовщицы, которые соревновались с нашими ребятами. Но, тем не менее, дети показали очень хороший уровень.
І на завершення нашого випуску рубрика «Курйоз». Нестандартний епізод трапився в одному із дивізіонів чемпіонату Бельгії. Під час матчу Гента та Локерана голкіпер останнього Бубакар Барі після зіткнення з форвардом Гента почав імітувати ушкодження, а потім різко накинувся на свого суперника. Коли підбіг суддя, воротар знову впав і почав корчитися від удаваного болю. Артистизм стража воріт не допоміг. Гол таки зарахували, сам же матч закінчився нічиєю 1-1. І на цьому у мене всі новини. З побажаннями лише приємних курйозів у вашому житті. Ми прощаємося до завтра. Всього найкращого і до зустрічі в цій же студії. До побачення.